Слава Богу, брати і сестри! Цей благоприємний ранок, який Бог нам подарував. І ми дякуємо Бога, що Він є з нами. Знаєте, дякуємо за молитви, хто молився. Цей тиждень нам Бог дарував змогу бути в трьох місцевостях нашої країни, в трьох областях. Це Миколаївська, Чернігівська і Полтавська область. Там проходила медична християнська клініка. Можливо, ви чули про такий проєкт, який більше 20 років. Брати були, розказували, і цей раз ми співпрацю мали разом з ними. Дуже багато людей було присутніх, приблизно 230 людей пройшло обстеження тільки в Миколаївській області за 2 дня. І коли в кінці цього проєкту була така євангелізація, то прийшло більше, напевно, 100 невіруючих людей. І ми дякували Богу за те, що навіть в цей час, знаєте, Бог говорить, спасає, діє. Дуже багато молоді задіяно, дуже багато братів з Америки приїхало. Приблизно команда була у нас до 60 людей, тільки ті, які служили, крім тих, кому служили. Саме цікавий момент був, знаєте, коли це був, певно, вівторок, і євангелізація була, і небо дуже сильно затягнуло. І перед тим дуже серйозний дощ пішов, такий проливний, що палатки ми тримали, щоб їх не позносило. А служіння було назначено ось на 7 годину, і люди почали сходитися з стульчиками, все, а небо було дуже затягнуте, і краплі доща виривалися. І ми дуже сильно переживали, як зробити, чи всередині в приміщенні, чи зовні, розуміючи, що всередину не всі захочуть прийти, а зовні багато людей почують, бо це в селі. Ми вирішили робити зовні. І, знаєте, коли люди сіли, розположились кожний своїм кріслом, хмара ніби ще більше стала прямо над нами, і цей такий дощ, він не дощ, а як бриз такий, він починав іти, виривався. Але я дивлюсь, брати, хтось в одному кінці, хтось в іншому, всі, бачу, стоять, моляться, на небо дивляться, губи шевеляться. Розумію, що зараз все залежить від Бога. Ну, ми не казали, що ми зараз помолимося і доща не буде, але в кінці, як факт, вже свідчили людям, що всі перебували в молитвенному стані, і 2 години ні одна капля дощу великого не вирвалась на те зібрання. Бог повністю дав погоду, слава Богу. І ми бачили, знаєте, в тому Божу руку, особливо коли люди відкривалися, приходили, знаєте, побачив таке противостояння в духовному світі, як одна жінка прийшла, і вона Розказувала свою біду, в неї син наклав руки на себе буквально недавно, і вона прийшла в палаточку, якраз я там сидів і говорить, що в мене велика біда з тим сином. Я кажу, так його вже немає. Ну, але він каже, є, він в мені живий, він приходить до мене, говорить кожну ніч і веде десь мене, каже, що мені зробити. І знаєте, я їй давав поради, які на той час прийшли в розум мій, старався вникнути, хоча це дуже така складна ситуація. А зразу підійшла друга жінка, знаєте, і вона напором таким серйозним каже, нам треба вже йти. Нічого не розказує, вже йдемо, бо буде сильний дощ, знаєте. А ця жінка каже, дай мені хоч декілька хвилин, я хочу просто розказати свою ситуацію. А вона каже, нам треба вже йти, бо буде сильний дощ. І знаєте, в той момент, коли вона це сказала, такий грім вдарив, такий дощ іде. І вона бере ту жінку і просто виводить за руку з палатки. Я кажу, ви бачите, що навіть сама погода вам не дозволяє вийти з палатки, а ви хочете витягнути. Цей дощ, каже, затягнеться на 2 години, треба йти. Я кажу, він зараз закінчиться, але давайте ми просто поговоримо. І ця жінка молилась молитвою покаяння, і тільки вона сказала амінь, знаєте, дощ зупинився. І вони вийшли з палатки і по сухому пішли додому. Знаєте, в цих моментах пов'язане багато що, а особливо духовна боротьба. Настільки диявол, він не хоче, щоб люди шукали Бога і виходили на дорогу правди. Але сьогодні Бог нам дав змогу. Знаєте, ми підтримуємо і наші молитві ту команду, вони сьогодні в Луганській області, вони поїхали далі, на схід нашої України, там також ще буде таких два проєкти проходити. А за те, що Бог дав зробити в ім'я Його за цей тиждень, дуже дякуємо Богу і всім, хто молився. Хай Бог буде благословений. Я хочу прочитати, брати і сестри, місце Писання, яке записано в Матфія, 10 глава, 38 віршик. Ісус Христос говорить такі слова: «Хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний». Ще один текст я би хотів прочитати, 16 глава Матфія, 24 вірш. Записані подібні слова. Промовив тоді Ісус учням своїм: «Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною, бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її, хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її». Брати і сестри, ще деякі тексти Євангелія Івана, 19 глава, 17 віршик. «І нісши свого хреста, він вийшов на місце череповищем, зване по-гебрейському Голгофа. Там його розп'яли, а з ним двох разом інших, одного та другого боку, а Ісуса всередині». І до Коринфян апостол Павло, перше післання, пише такі слова. Хто має Біблію, давайте прочитаємо разом 1:18 до Коринфян. «Бо ж слово про Христа, тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємося, то є сила Божа.
І Єфесянам 2:16 також один текст з 11 вірша. «Отож пам'ятайте, що ви колись тілом погани, що вас, так звані рукотворно обрізані, на тілі звуть необрізаними, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської, чужі заповітам обітниці, не мавши надії без Бога на світі. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Він бо наш мир, що вчинив із двох одне, зруйнував середину перегороду, ворожнечу своїм тілом. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши, і Христом примирити із Богом обох в однім тілі, ворожнечу на ньому прибивши». 16-й віршик. «Посредством Христа уничтожить вражду, примирив обоих в одном теле». Русский текст говорить. Брати і сестри, сьогодні я би хотів декілька думок сказати про хрест Ісуса Христа. Я розумію, що ми багато читаємо про хрест і розуміємо, що це якась необхідна річ в нашому житті. По-різному ми її уявляємо. І розуміємо, що без неї неможливо бути учнем Ісуса Христа, без Христа неможливо звершити духовне життя. Без Христа неможливо жити по духу. Ми говоримо не за Ісуса Христа, а зараз за той додаток, який обов'язковим є в житті кожного християнина, який пішов за Ісусом Христом. Ісус Христос сказав про себе: «Я є дорога, правда і життя». І один з періодів або етапів життя Ісуса Христа – це був хрест Христа. Христос не завжди по землі ходив з хрестом. Він, знаєте, готовився до того, щоб взяти хреста. Він учнів приготовляв до того, що прийде момент, і він візьме хреста і буде нести його. І так справа з хрестом, ви знаєте, вона має таких три етапи. Перше, про що говорить Ісус Христос дуже серйозно, що ми повинні взяти хреста. Друге, ми повинні нести хреста. А третє, ми повинні прибути на хресті. І проти цих всіх трьох етапів буде йти серйозна війна нашої плоті і ворога душ людських. Щоби не взяти хреста, щоби не нести хреста і щоби не бути на хресті. Кінець цього всього фінішного моменту записаний до Єфесян в 2 главі в 16 віршику. Хрест примирить в нас самих двох людей. Він приб'є ворожнечу, яка є постійно між нами. Він є, знаєте, між нами в нашому тілі є два суб'єкта. Це дух і тіло, і душа, особливо дух і тіло, вони мають постійну боротьбу. Вони мають велику ворожнечу. І життя тілесних християн, і життя духовних християн показує, на якому місці в житті людей є хрест. Тому що хрест – це особливий момент, який допоможе духовному чоловіку мати перемогу над тілом. І Ісус Христос каже, прийде час в моє життя, я візьму хреста.
Брати і сестри, і Христос говорив про це учням своїм і казав: всі, хто прийдете до мене, ви повинні скористатися хрестом. Це не просто рекомендація, це наказ, це ультиматум. Ви повинні взяти хреста. Знаєте, деколи ми думаємо, що хрест – це якась така справа, яка приречена для нас, яку ми не вибираємо, яка від Бога прийшла і все, і ти від неї збавитись не можеш. Але Христос каже: візьми хреста. Означає те, що ти можеш взяти, а можеш не взяти хрест. Ти можеш лишити його збоку, а можеш взяти його і нести. Брати і сестри, Ісусу Христу була пропозиція з боку учня його Петра, а там диявол через уста його говорив: пожалій себе, нехай ніколи не буде з тобою цього. Для чого тобі ця дорога? Живи, як всі живуть. Невже твого духовного життя мало, що люди зціляються, демони виходять, люди стають мертві живими, і це достатньо для того, щоб ім'я Боже славилось. Для чого тобі хрест? Для чого тобі раніше часу, можливо, це в очах людей так казалося, знищити своє життя, віддатися повній волі Отця Небесного, померти. Хрест, брати і сестри, це дуже непроста ситуація в житті кожної людини. Коли сьогодні, я думаю, багато з нас думає, ну хрест взяв і пішов з ним. Можна й пострибати з хрестом, можливо, хтось думає. Але коли ми дивимося на Ісуса Христа, то на землі не було ні однієї речі неможливої для Нього. Він словом своїм володів всякою ситуацією фізичною на землі, навіть не духовною. Ми читаємо, що навіть через стіну він міг пройти. Навіть, знаєте, він міг море стишити, Лазаря на третій день вивести, але на четвертий день із гробу. Але коли він взяв свого хреста, то стається те, що показує людяність Сина Божого, то є тіло людини його. Він не міг нести хреста. Можливо, це іронічно звучить, або так визиваюче, але так написано в Слові Божому, що коли Син Божий, в Івана написано, він ніс хреста. А Матвій Марко каже, що цього хреста прийшов Симон Киринянин, який не був готовий, але змусили його. І він взяв цей хрест і ніс його перед Ісусом Христом. Ми розуміємо, що це настільки було тяжко зробити, настільки нелегкий цей був хрест, що Син Божий, якому не було неможливої на землі жадної речі, він справлявся з любою ситуацією, він контролював любу ситуацію, він ставив все на свої місця, але коли взяв хреста, він не міг нести хреста. Цей хрест придавив його до землі, цей хрест знесилив його, цей хрест показав для всіх нас, що самому хреста нести неможливо. Для кожного з нас є свій Симон Киринянин, який поможе нам. А в нашому випадку це сам Син Божий Ісус Христос. Слава Ісусу!
Брати і сестри, візьми свого хреста. Сьогодні Слово Боже показує нам складність цього додатку в житті кожного християнина, що це абсолютно непросто, що це абсолютно не ті умови, на які багато з нас розраховували, коли ми прийдемо до Христа, життя наше стане. Яке воно стане? Ти будеш розіп'ятий, ти будеш знищений як людина, як егоїст, як той, хто живе для себе, як той, хто має свої плани, свої амбіції, свої бажання, своє бачення. Коли ти взяв Христа, це все стає рівно нулю, воно нікого не цікавить. Через тебе, через мене повинна діяти 100% Божа благодать, Його слава, Його сила. Слава Ісусу! Апостол Павло каже, я для себе вирішив нічого не знати. А що ж ти знав до того? Багато що він знав. Навчений у ніг Гамаліїла, освіта дуже висока, конкуренція серед фарисеїв, мав великий статус, голос його важив багато що. Але коли я зустрівся з Ісусом, хрест Христа все знищив. Я став рабом Ісуса Христа. Алілуя! Бог хоче діяти через кожного з нас. Але Він каже, візьми свого хреста. Хрест – це те, що сьогодні розпинає тебе. Люба ситуація, яка сьогодні наближує тебе до Христа і робить тебе безсильним, і сума твоя дорівнює нулю, це буде твій хрест. Якщо ти сьогодні ще не розіп'ястий, якщо ти сьогодні ще рухаєшся своїми амбіціями, Бог каже, стань учнем моїм, візьми хреста. Нести хреста непросто. Нам є сам приклад Ісус Христос, який був найсильнішим духовним чоловіком на землі. І фізично він багато що міг зробити, але з Христом не так легко було справитись. Брати і сестри, хрест покаже нам, що ми в повній залежності від Ісуса, що ми без Нього не можемо нічого зробити, навіть свого спасіння. Вся плоть наша, все его наше, воно все працює, щоб забрати той мир. І духовний чоловік, ви знаєте, він працює, щоб зблизитись з Богом. І ця ворожнеча постійно, і кінець цієї ворожнечі в тілі нашому положить хрест Ісуса Христа. Прийде повний мир і спокій. Брати і сестри, остання стадія, про яку ми читаємо в Писанні, Ісус Христос пережив це, це постійна провокація. Зійди з хреста. Зійди з хреста, спаси себе. Хрест і життя тут дуже, ви знаєте, такі речі. Ти на хресті ти не можеш жити для себе. Хочеш спасти своє життя, хоч жити для себе, сходь з хреста. Хоч жити для Бога, прибудь на хресті. Прибудь на хресті. Цікавий момент, що в третій стадії не ти володієш хрестом, а хрест володіє тобою. Якщо в другій стадії, коли ти несеш хреста, ти можеш його схинути, ти можеш його покласти, то коли ти зійшов на хрест, Син Божий прославиться, когда будет вознесен. І ти повністю прибитий. Цей хрест бере повний контроль над тобою, як плотським чоловіком. І в тобі проявляється Божа сила.
Брати і сестри, нехай Господь нам поможе. Хрест Христовий, велика глибина. Візьмімо цей хрест. Не біймося вмерти для себе, бо тоді в нас відкриється другий етап Божого життя. Знаєте, ми вчора навіть сиділи з молоддю, вечором було спілкування, і одна сестра, вона висказала таку мрію свою, вона каже, я, знаєш, дивлюся на Бога, мені кажеться, Він так хоче нас унизити. Він так хоче, щоб ми, як люди, були ніхто. Я, каже, хочу Бога почути, але Бог каже, смиряйся. Я хочу, каже, приблизитись до нього, молюся, шукаю, але не чую. Приходжу, кажу, брати, я Бога не чую. А Бог через них каже, ще треба тобі смирятися. Я кажу, понімаю, ну коли це й буде кінець тому смирінню? Ви знаєте, складно в такому тілесному розумі зрозуміти духовну боротьбу. Христос взагалі не об'язаний для нас нічого. Ми знаходимося до Нього в дуже низькій ситуації по відношенню. Він святий, а між нами велика прірва. Але для того, щоб ми були разом, Бог зробив все. І Він ініціює наше пробудження, щоб ми були з Христом. Він каже, візьми хрест. Ти не можеш по-плотськи мислити і порозуміти духовні речі. Ти не можеш жити за розумом і бачити славу Божу. Ти не можеш, догоджаючи плоті, разом з тим відкрити для себе глибину тайн Божих. Не можеш. Хрест тобі поможе. І тільки тоді в тобі відкриється життя Христове, і ти почнеш жити по духу. Нехай кожного з нас благословить Господь. Йому нехай буде слава. Амінь. Помолимося, брати і сестри.